Слава Ісусу Христу! Сьогодні неділя м'ясопусна, або неділя про страшний суд. І в цю неділю говориться в Євангелію про людей, які роблять волю Божу або її не роблять, які мають милостиню, милосердя до інших людей або їх не мають. І тому сьогодні хочеться поговорити про волю, волю, яка спонукає людей виконувати волю Божу, тобто про волю Божу і про волю людську. Часто можна почути думку, коли людина говорить «на все воля Божа». От що би не сталося в житті, на все воля Божа. І виникає питання, так це чи ні? Тому сьогодні в рубриці «Думки біля храму» я озвучу свої думки на рахунок цього питання. Коли людина каже «на все воля Божа», то дійсно вона підкреслює, що вона хоче, щоб на все була воля Божа. І прикладами такого із Святого Письма ми бачимо, наприклад, праведного Іова, коли в нього все, що було, пропало, він каже: Бог дав, Бог забрав. Як Бог хоче, так нехай буде. Але потім він кричав в небеса: Господи, за що мені? Він не розумів, за що Господь його наказує, тому що він вважав, що живе праведно. Потім Ісус Христос, коли молився про чашу, то казав: якщо є на це воля Твоя, Отче Небесний, то нехай мене, мене ця чаша, але не моя воля, а Твоя нехай буде. Ще ми маємо приклад із Святого Письма, який нам показує про намагання виконати волю Божу, коли апостол Петро каже, що «Господи, нехай не буде цього з тобою», а Христос йому каже: «Відійди від мене, сатана». Тому ми бачимо, що є воля Божа і є воля людська. Якщо воля Божа, то вона завжди правильна, вона завжди спасительна, вона завжди е, несе в собі можливість спасіння. А якщо воля людська, то вона майже завжди гріховна, вона майже завжди розчинена е, пошкодженістю, вона приводить до гріха. І якщо ми бачимо, що є дві волі, і людська, і божественна, то як же визначитись, де і яка воля? Тому ми у молитві «Отче наш» просимо, просимо: «Отче наш, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Тобто на небі з цього виходить, що є завжди воля Божа. Чи було так завжди? Перш за все ми розуміємо, що Адам порушив волю Божу, проявивши свою волю і відступив від Бога. Потім перед цим навіть ми знаємо, що Люцифер підняв повстання проти Бога, хотів зайняти його місце, і Архангел Михаїл зі всіма небесними силами скинув його з неба. Тому ми бачимо, що і у ангелів є своя воля. Да, вони як створені як слуги, але все одно якась своя частинка волі в них все одно є. На даний момент уже після того, як падші ангели були скинуті з неба, вони настільки вкорінилися в злі, що уже не можуть покаятися, проявити свою волю до покаяння. А ангели Божі настільки вкорінились в добрі, що вони хоч теоретично вони мають свою волю, але фактично вони повністю її посвятили Богові через своє служіння. І після того, як диявол зі своїми слугами, падшими ангелами був е- скинутий з неба, то на небі дійсно завжди воля Божа зараз. А на землі? А на землі є людська воля. Тому ми просимо, щоб тут у нас на землі була воля Божа, щоб вона була такою ж самою на землі, як на небі. Але, на превеликий жаль, такої однієї волі Божої на землі не буває. Тому що воля, якщо взяти мене як людину і Бога, то є воля Божа і моя. Уже дві волі. А так як людей є дуже багато, то дуже багато є воль. Із-за цього, що дуже багато воль тут на землі, і відбувається і те все добро, яке є на землі, і те все зло, яке також є на землі. Тобто, коли людина говорить, що на все воля Божа, вона може, перше, як ми зрозуміли, хотіти, щоб на все була воля Божа, Хотіти просто, щоб на все була воля Божа. Або ж з іншої сторони, маючи якийсь лукавий помисел, вона може оправдувати волю злих, виправдовувати волю злих людей, говорячи, що на це воля Божа. І друге положення буде уже гріховним і від лукавого. Тому що, якщо ми візьмемо, наприклад, гріхопадіння Адама, чи була на це воля Божа, щоб Адам і Єва згрішили? Бог знав, так як Він знає все, Бог знав це, але це була особиста воля Адама і Єви і їх гріхопадіння. Якщо ми беремо, наприклад, ще якийсь інший варіант, наприклад, цар Ірод вбив вифлеємських младенців. Невже на це воля Божа була? Чи Богові потрібні вбивства, насилля і смерть? Ні, це була воля однієї людини, Ірода, який прийняв своє рішення, яке було, як і в Адама і Єви, проти Бога. І тут воля людська іде перекір волі Божої, навпроти волі Божої. І вона є гріховною. І вона, ця воля, є тим предметом, який треба виправляти. Тобто в нашому земному житті віруюча людина відрізняється від невіруючої, праведна від неправедної, тільки тим, що вона має співвідносити свою волю з волею Божою. Хтось це робить, а хтось цього не робить. І третій ще приклад, на який хочу звернути увагу, що уже через христологію. Наприклад, в особистості Господа нашого Ісуса Христа було дві природи, і повноцінна людська, і повноцінна божественна. І людська природа в Христі мала свою волю, і божественна природа во Христі мала свою волю. Тобто во Христі було дві волі, і повноцінна божественна, і повноцінна людська. Людська не заважала божественній, а божественна не перекривала людську волю. Але в історії людства були люди, які говорили, що во Христі тільки одна божественна воля, і на Шостому Вселенському соборі їх назвали єретиками, і ім'я їм монофеліти, тобто одна воля. І тому третє положення заключається в тому, що людина, коли говорить, що на все воля Божа, Вона підсвідомо може, не розуміючи навіть цього, сповідувати єресь монофілітства. Тому, коли ми кажемо на все воля Божа, то це має бути наше внутрішнє бажання жити по волі Божій, щоб вона завжди була в нашому житті, як на небі, так і на землі. Другий варіант, коли ми лукаво виправдовуємо гріховні злі діяння конкретних людей, називаючи їх волею Божою. І третє – це то, що в Христі дві волі, і божественна, і людська. І коли ми підкреслюємо одну волю, а другу відкидаємо, ми підсвідомо можемо грішити монофілітством. Тому ідемте до церкви, молити Бога і казати: Отче наш, нехай буде завжди воля Твоя. Тут у нас на землі така сама прекрасна, чудова, спасительна воля, як і на небі. Амінь.